У Росії на Путіна подали заяву про реабілітацію нацизму. Підставою стало інтерв'ю диктатора американському журналісту Такеру Карлсону, в якому голова Російської держави висловився щодо подій Другої світової війни.
Очень важно. Я хочу, чтобы вы, как Германии больше не существует. Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
Після таких висловів диктатора представник об'єднання «Комітет дві тисячі двадцять чотири» Сергій Антонов звернувся до слідчого комітету з вимогою притягти до відповідальності президента Російської Федерації Володимира Путіна за статтею про реабілітацію нацизму.
Будет, эта организация не будет расширяться.
На думку Сергія Антонова, слова Путіна містять заперечення фактів, встановлених вироком Міжнародного військового трибуналу та схвалення злочинів, встановлених зазначеним вироком.
Доводим до руководства США. Если вы действительно
Антонов зазначив, що слова президента Р Ф підпадають під формулювання статті триста п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу Р Ф. Він також стверджує, що Путін вчинив цей злочин за обтяжливих обставин, поширюючи
Государственных муниципальных предприятий, работники госкорпорации, они все будут голосовать в пятницу.
дешевая провокация.
інформацію з використанням свого службового становища і через ЗМІ.
Я не понимаю, почему американские солдаты должны воевать.
Його заява вже зареєстрована і очікує реакції слідчого комітету Р Ф.
Когда нам говорят, что надо выбирать обязательно, надо проводить.
Польщі також відреагували на заяву російського диктатора Путіна про те, що поляки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році змусили Адольфа Гітлера розпочати Другу світову війну. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що Варшава шокована тим, що ці наративи поширює американський журналіст Такер Карлсон.
В шестистах милях отсюда на Украине. Но они должны
Російський диктатор Володимир Путін вже не вперше звинувачує Польщу, захоплену С Р С Р сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, у розв'язанні війни. Ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році. Шокує те, що цього разу їх дозволяє собі американський журналіст.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов назвав президента Р Ф Володимира Путіна хворою людиною, яка живе у вигаданому світі. Він висловив сподівання, що інтерв'ю Такеру Карлсону допоможе протверезіти західним політикам.
Єдине, що реально викликає певні реакції, це те, що у Путіна, військового злочинця з ордером на арешт від Гаагського трибуналу, беруть інтерв'ю, а не свідчення, які він має давати слідчому.
При цьому він наголосив, усі путінські розмови про Україну переписані під копірку.
Вызов России
Крім того, деякі експерти вважають, що довгі історичні довідки Путіна в інтерв'ю Такеру – це спроба виправдати свої дії в Україні, адже з погляду сьогоднішньої реальності вони позбавлені логіки.
своим путем. И оказалось, что он